Червень — місяць прайдів, тобто місяць, коли в світі вшановують людей з так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації. І ось як політика впливає на сексуальне життя братих наших менших. Я маю на увазі, що з приходом Трампа оцей консервативний порядок денний став таким розповсюдженим. В цьому році, значить, Лондон, який зазвичай дуже такий веселковий, дуже-дуже веселковий, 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 не такий. Так само, як і в Сполучених Штатах Америки, де раніше дуже яскраво, мабуть, ви бачили, там різні люди ідуть, сміються, жартують, вдають себе когось і от, значить, там танцюють, безперечно. В цьому році цього нема. Трамп сказав нам всім, що є дві статі і все. Соціологія каже, що і в Америці, і в Англії досить багато молоді починають казати про себе, що вони бісексуальні і так далі, і так далі. І у мене є таке враження, я думаю, що традиціоналісти мене за це не, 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 не будуть вихваляти, що людство якось, знаєте, дві тисячі років прожило, і тепер воно, ну я не сказав би, що це ренесанс, але це якесь повернення до старої Греції, до давнього Риму, античності і так далі, де все було таке, яке зараз би консерваторам не сподобалось.